Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про таку новину, що Рада підтримала скасування податкових пільг, запроваджених на період війни. Але перед цим хотів би нагадати, що війна у нас триває. Ну, в нас, простих людей, триває в Верховній Раді, бачите, вона вже закінчилась. Е, і е, в нас є е, потреби для наших З С У, які потрібно е, якось закривати. Тепер не знаю взагалі, як ми це будемо робити, ну, якось будемо. А що конкретно я пропоную? Я пропоную залучитися до збору гідності, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Даний збір направлено на створення, облаштування мобільного прального душового комплексу, який буде забезпечувати потреби солдатів в польових умовах. Вартість одного такого комплексу сімсот двадцять тисяч гривень. Запрошую вас донатити по реквізитам, які ви бачите під цим відео. Отже, поїхали розбиратись. Верховна Рада України прийняла за основу проєкт закону вісімдесят чотири нуль один про внесення змін до П К У та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Законопроєктом пропонується внести зміни до Податкового кодексу України, законів України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Щодо припинення і не пізніше першого липня дві тисячі двадцять третього року дії таких пунктів. Перше. Припиняється зупинення проведення документальних перевірок. Тобто повертаються документальні перевірки. Далі. Скасовується е, спрощена система оподаткування у вигляді єдиного податку в розмірі двох відсотків. Ну, про це я е, говорю всю весну, що вони хочуть це зробити. Е, можливості для фізичних осіб, підприємців, платників єдиного податку першої та другої групи не оплачувати єдиний податок.
ФОПи першої та другої групи з першого липня муситимуть, як і раніше, на постійній основі платити єдиний податок. Зауважую, що Є С В це не стосується. Є С В поки що можна при бажанні не платити. Далі, зупинення перебігу строків подання податкової звітності, строків проведення перевірок, строків отримання податкової інформації контролюючими органами, строків проведення процедури адміністративного оскарження, строків надання індивідуальних податкових консультацій тощо. Тобто, дивіться, минулого року всі оці строки, про які я тільки що проговорив, були призупинені, тому ту ж податкову консультацію можна було очікувати вдвічі, а то й втричі довше, ніж зазвичай. Також вводиться жорсткий контроль за подачею звітності, за строками подачі цієї звітності. Також припиняються, припиняють дію норми щодо незастосування відповідальності, штрафних санкцій за порушення вимог податкового законодавства та іншого законодавства, контроль за виконанням якого покладено на контролюючі органи. Але також мушу зазначити, що даний законопроект передбачає, перше, скасування ненарахування штрафних санкцій та пені, нарахованих згідно податкових, податкового повідомлення рішення, за умови сплати платником податків суми податкового зобов'язання основного платежу, нарахованого за результатом документальних перевірок, які були відновлені або розпочаті з першого липня дві тисячі двадцять третього року та завершені до дня припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України протягом тридцяти календарних днів з дня наступного за днем отримання податкового повідомлення рішення. При цьому сума оплаченого податкового зобов'язання не підлягає оскарженню. Також законопроект передбачає врегулювання оподаткування податком на прибуток перехідних операцій, які було розпочато в період сплати єдиного податку з метою усунення подвійного оподаткування. Прийняття зазначеного законопроекту є однією з умов програми з ем ве еф. Як уже вчора один із юристів, на яких я підписаний, Сказав, що ем ве еф всьому голова. Уви. Ну, виходить, що так. Е, ну, давайте будемо реалістами. Я е, попереджав е, про те, що таке може бути, але е, хочу зазначити, що це ще не закон. Е, нагадую, що е, законом даний законопроект стане тільки після підписання е, остаточної версії е, президентом і опублікування цього закону. Але думаю, що, скоріш за все, це буде зроблено наступного місяця. Кажуть, що це буде в другій половині місяця. Тому, що ми беремо як висновок із даної новини? ФОПи, які на двох відсотках. У вас є час до п'ятнадцятого червня подати заяву на перехід на іншу групу спрощеної системи. І тоді у вас буде нова система оподаткування з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Інакше, якщо ви новостворений ФОП, створились тільки минулого року і одразу при реєстрації перейшли на два відсотки, то ви ризикуєте з першого липня перейти на загальну систему оподаткування. В такому випадку це все, що я хотів вам сказати. Якщо вам потрібні консультації, звертайтесь через посилання на мій Інстаграм або на електронну пошту. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє відео. Будемо далі дивитися за ситуацією. Далі буду розповідати, як підготуватись до перевірок, до штрафів. Тож, будемо йти далі. На що робити? Все буде Україна. Бережіть себе. Пока.